Завгодно, що у вас є, в кого що є, захищайтеся. Якщо ви не захистите самі себе, влада вас не захистить. Щодо опозиції, опозиція нам показала, в яку гру вона грає.
Я просто вчора їздив до Києва, я був в центрі всіх подій, я бачив, як беркутівці б'ють просто так людей, як просто тварин, вони забивають їх. Я так само теж отримав, і мої друзі покалічені, в одного мого знайомого витягували осколок з ноги від гранати, нас закопали гранату. І саме із-за цього мені потрібно було везти його в Черкаси в лікарню. Тому я приїхав зараз в Черкаси. По дорозі в Черкаси, їдучи в автобусі, я зрозумів, що треба людей збирати на страйк, щоб показати, що ми є, що, що ми просто так це не залишимо. І почав знайомим, там, друзям казати, просити розповсюджувати цю інформацію, щоб ми зібралися і щоб ми сюди вийшли.
Те, що міліція з однієї сторони говорить, що з іншої сторони нічого немає. І нам мітинг є? Як? Ну просто, ну ні, я, я з вами говорив, я знаю. Я з вами говорив, ось він мені цей добрий чоловік сказав, що він просто не знає цього і не знає, чи там є мітинг. Проте, як я тільки що ходив, є мітинг, стоять автобуси, грає музика, ну невідомо за кого, ніхто, люди бояться сказати. Так само, як і ми. Ну, піти туди, це, звісно, буде провокація. Тому, ну, ми не йдемо.
Ви будете тут стояти, так?
Я думаю, так.
А скажіть, будь ласка, чого ви в масці? Ви боїтесь переслідування якогось?
Звісно. Я думаю, це і так зрозуміло, що ми боїмось переслідування і з боку силових структур, і з боку влади, і найбільше, мабуть, з боку адміністрації університету.
Ганьба! Міліції ганьба! Ганьба! Міліції ганьба! Ганьба! Міліції ганьба! Ганьба! Міліції ганьба! Ваших друзів б'ють на Майдані! Ваших родичів б'ють на Майдані! А ви слухаєте!
Іде колона, ви бачили початок колони. Ідіть за ними. Навіщо ви вийшли в обхід? Ви хочете зараз бійки? Ви розумієте, що якщо ви застосуєте зараз якусь силу проти цих міліціянтів, вони теж можуть застосовувати силу. Зараз будуть, будуть!